І так, народ, всіх вітаю. Як і говорив, будемо перевозити більшу частину, практично половину, на другий точок. Зараз покажу. Позабирали звідси вулики з цих підставок, це все буде убиратися, бо його тут і не повинно було бути. Так, що у нас по факту? Тут теж, бачите, прорідилося. І зараз будемо ще оцю частину забирати. Йдемо, покажу, скільки вмістилося. І так, вмістилося у нас 36 вуликів. Шестирамочні, нагадую, можна було б ставити ще одного, але отут мішає оця стойка. Тобто, ну там пару всього-навсього сантиметрів. В прольотах можна було ставити, я не захотів. 36 вуликів нам не так далеко вести, там тих 7,5 кілометрів. Тому що ми робимо? Веземо першу ходку, виставляємо, там вже підставочки накручені, повертаємося, ще може пару ходок зробимо і в принципі буде на сьогодні достатньо, тому що підняло сонечко, вони будуть літати, а я буду займатися покраскою корпусів. Тому після того готуємо корпуса, дно, все з покраски, веземо туди на той точок і вже там будемо пересаджувати. Чому я так вирішив? Тому що гніздо, воно з осені там все запрополюсоване, нічого не болтається, ми собі тихенько перевозимо, а вже після того спокійненько там розкидаємо, пересипаємо в новий вулик і все у нас файно. Тому що якщо в новий вулик тут я пересипав би, то потім би воно все по дорозі болталось і потрібно було ще б раз переглядати в такому варіанті. Тому вирішив так. Тому все, всім пока.